Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». Вода. У тебе немає ні смаку, ні запаху, тебе неможливо описати, тобою насолоджуються, не відаючи, що ти необхідна для життя, що ти є саме життя. Ти найбільше багатство у світі. Антуан де Сент-Екзюпері. Дуже мудрі слова, але у наші неспокійні часи вода, на жаль, може стати і смертоносною. Ми живемо на одній планеті Земля. І хоча розмежування на країни з різним устроєм та побутом обов'язкові, ми все одно пов'язані між собою. Матінка природа має свої закони – річки, скелі, моря, океани та, звичайно, і небо теж. Все це одна біосфера. Те, що люди накоїли у себе в країні, принесе багато безладу екологічному стану інших країн. Наприклад, такі невтішні статистичні дані. Щорічно на нашій планеті гине три з половиною мільйонів людей від вживання забрудненої води. У часи, коли траплялися війни, проблема якості та можливої відсутності питної води поставала дуже актуальна. І саме зараз, коли рашисти намагаються компенсувати свої тактичні та розумові недоліки руйнуванням житлової інфраструктури за допомогою ракет, мін або бомбардування, люди можуть залишитися без води взагалі. Як очистити непитну воду, запобігти інфікуванню через її використання, ми дізнаємося від науковиці та студента Запорізького державного медичного університету.
Вода – це унікальна хімічна речовина, яка має достатньо просту будову, оскільки складається всього-навсього з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. От така проста молекула води, але це не заважає бути воді таким унікальним і вишуканим природним ресурсом на нашій планеті, оскільки вода має безліч властивостей, які не притаманні жодній іншій речовині. По-перше, вона може бути в трьох агрегатних станах. По-друге, в неї найвища теплоємність. Це також відрізняє воду від інших відомих речовин. Вона є унікальним розчинником. І, на мій погляд, найцікавіша властивість води – це те, що вона розширюється при замерзанні, тобто знижується її щільність. Ми знаємо, що водою вкрита більша частина нашої планети. сімдесят відсотків, навіть більше, займає вода.
Але тут слід звернути увагу, що дев'яносто сім з половиною відсотків – це солена вода, і лише два з половиною відсотки – це прісна вода. І цікава є така статистика, що доступною для людей є лише прісна вода у кількості нуль цілих три десятих відсотка, тобто дуже мала кількість. Вчені провели такі статистичні розрахунки, якщо провести розподіл у цього нуль цілих три десятих відсотка води серед мешканців планети, а нас всього скільки вісім мільярдів, то на кожну людину прийде приблизно шість олімпійських басейнів води. Ну, здавалося б, це така величезна цифра, у нас багато прісної води, водних ресурсів. Але насправді вони тут не звернули до уваги, що сімдесят відсотків води із цих нуль цілих три десятих відсотків йде на потреби сільського господарства, на потреби промисловості, тобто ще більше скорочуються запаси води, цього цінного ресурсу на кожного мешканця окремо. І з цього випливає, що нам треба бережно ставитися до водних ресурсів. Вода виконує безліч функцій. Ну, по суті, організм здорової людини на шістдесят п'ять-сімдесят відсотків складається з води. І вода міститься всюди. В мозку, до речі, високий вміст понад вісімдесят відсотків, в очних яблуках там дев'яносто відсотків навіть більше води, навіть в зубній емалі нуль цілих два відсотка води. Тобто без води не проходить жодний метаболічний процес. Деякі вчені кажуть, що обмінні процеси в організмі людини, тварин, вони чимось нагадують біоконструктор. І вода в ньому є дуже важливою деталлю, тобто ну, без неї не проходить жодна біохімічна реакція.
Організм людини взагалі реагує на втрату рідини навіть на один відсоток. Стан здоров'я значно погіршується, відчувається певний дискомфорт у тілі. У разі збільшення дефіциту води до двадцяти п'яти відсотків – це вже смертний вирок.
Так часто буває при безлічі інфекційних захворювань, в першу чергу при холері. Людина буквально за одну добу може втратити від п'яти до десяти і навіть більше літрів рідини. Це дуже небезпечно. І тому основний підхід для лікування холери – це своєчасна регідратація, тобто поповнення не тільки водного балансу, а ще й сольового балансу. Це дуже важливо.
Зараз в Україні йде війна, і статистичні дані про стан здоров'я людей, що знаходилися під окупацією ворога або вщент зруйнованих містах та селах, немає змоги досліджувати, але часткову інформацію наші науковці все ж таки отримують.
Мої студенти, які евакуювалися з Маріуполя, розповідали, що на власні очі бачили, як люди помирають десятками від цього небезпечного захворювання. А тут найголовніше постійно давати потерпілій людині пити, багато пити. Внаслідок того, що там серйозне руйнування водогінних комунікацій, то проблема навіть отримати якусь якісну воду. Навіть якщо її прокип'ятити, це не означає, що вода буде безпечна.
Обізнаний то захищений. Ця цінна фраза дає змогу зрозуміти, що треба бути готовим до будь-яких непередбачуваних ситуацій, тоді у населення є шанс запобігти багатьом захворюванням.
Воду ми бачимо в своєму житті у різних місцях і постійно. Ми воду бачимо у Дніпрі, у кранах, водопровідну воду, в бутилках. Ми водою готуємо їжу, ми вмиваємо водою дітей, ми вмиваємося самі, ми миємо їй квартиру. Тому потрібно розуміти, що вода охоплює майже кожен з компонентів нашого життя. І тому критично важливим є саме стан води, а особливо наявність у ній якихось шкідливих речовин, бо наявність інфекційних агентів або якихось хімічних забруднювачів може дуже сильно впливати на здоров'я людей. Навіть компоненти, які є в нормі нормальними для води, наприклад, фтор або різні метали, за надлишком можуть впливати на здоров'я людей досить критично.
Ми самі п'ємо воду, напуваємо нею свою малечу та інколи не замислюємося, яка ж вона за якістю. І не кожен знає, що стан і склад вживаної води дуже впливає на деякі важливі речі.
Вода з різних джерел може бути забруднена різними речовинами та мікроорганізмами і викликати як захворювання інфекційної, так і неінфекційної етіології. Потрібно розуміти, що якщо будуть перебої з водою або води не буде зовсім, то це також може посприяти погіршенню загального санітарного стану населення та повпливати на загальний гігієнічний стан людей. Через це теж можуть викликатися захворювання, особливо інфекційні. При антисанітарних умовах у людей, особливо у маленьких дітей, будуть превалювати саме, наприклад, кишкові інфекції, які є досить важливими для загалом країни, оскільки в епідеміології є дуже відомий ефект Фліна, який говорить про те, що для дітей, особливо дуже маленького віку, є критично важливим отримання усіх мікроелементів та корисних речовин з харчових продуктів. І якщо дитина має постійні діареї, то вона, звісно ж, не отримує ці критичні речовини, які потрібні їй для розвитку, наприклад, головного мозку. І е, тому населення країни з е, током років так, е, починає е, зменшуватися у своїх е, розумових здібностях. Е, і загальний ай к'ю нації може навіть трішки впасти через, через це.
Вода прозора, на перший погляд, може бути насправді вмістилищем багатьох небезпечних складових, здатних впливати не тільки на наше здоров'я, а й ще на наше життя взагалі.
Забруднена вода може містити в собі а, бактеріальних збудників, віруси, а, яйця гельмінтів, яйця і цисти найпростіших, та може навіть бути забруднена солями тяжких металів та хімічними а, сполуками.
Отже, до вашої уваги методи очищення води, що ми можемо в разі потреби застосувати самі. Варіантів багато, треба тільки розуміти, для чого саме виконуються певні дії.
На початку треба воду фільтрувати, а потім вже кип'ятити, оскільки у воді можуть бути наявні органічні сполуки, і протягом кип'ятіння, довготривалого кип'ятіння, там одна година або більше, хлор може вступати в реакцію з цими органічними сполуками і утворюються діоксини. А це дуже потужні канцерогенні сполуки. При довготривалому вживанні такої води може розпочатися і якийсь онкологічний процес, негативно така вода впливає і на ендокринну систему, на вагітних жінок, навіть викидні можуть бути. Тому треба намагатися хоча б в домашніх умовах виготовити якийсь фільтр для води, профільтрувати, ну хоча б через марлю з ватою, або якщо є активоване вугілля, ще зробити прошарок, то буде взагалі ідеально. І лише після того, як вода буде очищена від механічних, хімічних домішок, її можна кип'ятити. Тому що фільтрування і кип'ятіння – це такі, ну, два протилежних, але взаємопов'язаних важливих методи поліпшення якості води. Фільтрування позбавляє воду від хімічних домішок, там, механічних, а кип'ятіння саме вбиває бактерії, вбиває вірусів небезпечних, тому що, на жаль, вони настільки дрібні створіння, що можуть пенетрувати крізь фільтр. І, до речі, ті фільтри, які ми використовуємо от у мирний час для фільтрування води, я думаю, він є у кожного в домі, на жаль, через них також проходять мікроорганізми, тому тут без кип'ятіння ніяк. І в першу чергу тут небезпечна кишкова паличка, всім відома. Зараз в умовах воєнного стану, внаслідок того, що достатньо не проходять вода всі ступені очистки, плюс фекальні стоки зі стічними водами потрапляють, ми спостерігаємо збільшення титра кишкової палички, і, а її можна вбити тільки шляхом кип'ятіння. Навіть температура сімдесят градусів протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, так звані умови пастеризації, здатні знешкодити кишкову паличку. Тому бажано ці методи поєднувати, фільтрування з кип'ятінням.
Цікаві і інші методи очищення води, але з приводу їхнього використання у науковців певні сумніви.
Але буває таке, що ну, настільки скрутні умови, там стихійне лихо або воєнний стан, що люди унеможливлені навіть прокип'ятити або профільтрувати воду. Тому можна надати деякі інші поради. До речі, методів існує дуже багато. Ми можемо в інтернет-джерелах їх знайти, почитати. І у мирний час безліч методів підлягалося критиці з боку вчених. От одні вважають ці методи недієві, там, неінформативні. На мій погляд, в умовах воєнного стану треба бути обізнаними у всіх методах, які існують, поліпшення якості води, її очищення. І ще такий метод є, як настоювання води на різних мінералах, наприклад, на кремній, шварц, шунгіт, цеоліт, такі мінерали. Звісно, таке настоювання не очистить воду в мікробіологічному плані, але тим не менш, от, наприклад, кремній, ми знаємо, це добрий адсорбент, і сьогодні високодисперсний кремній активно використовується як ентеросорбент четвертого покоління. І тому декілька годин, якщо настоювати, ну, там десять-дванадцять годин воду на кремні, то частково це каміння буде вбирати хімічні сполуки, які містяться у воді. Потім воду зливають, нижній прошарок виливають, тому що там найбільша концентрація забруднюючих речовин, і вживають. Окрім того, кремнієва вода, вона має унікальні властивості в плані фізико-хімічних. Наприклад, P H, вона трошки така залугована стає, і це дуже добре для нашого організму, і в неї знижуються показники окисно-відновного потенціалу, вони наближаються до показників крові, і це також дуже добре. Також ми проводили дослідження щодо впливу наночасток кремнію, діоксиду кремнію на мікроорганізмів, і помітили такий цікавий факт, навіть опублікували фахову статтю, що кремній, він позитивно впливає на наших корисних бактерій, які мешкають у нас в кишечнику. І в тому числі на таку культуру, як Bacillus subtilis, це сінна паличка, цікава така бактерія. І коли ми додавали в поживне середовище оці наночастинки кремнію, інтенсифікувався ріст цієї бактерії. Це означає, що вживання такої води, воно ще благотворно може вплинути на наш кишковий мікробіом. Щодо застосування шунгіту і цеоліту, тут слід бути обережним, тому що шунгіт не можна застосовувати людям, точніше воду настояну на цьому камінні, при, якщо у них цукровий діабет або якісь імуносупресивні стани, тобто там навпаки може бути погіршення самопочуття. Також, якщо немає можливості настоювати воду на каміннях, ну кип'ятити, фільтрувати немає можливості, можна настоювати воду на травах, наприклад, чистотіл, зверобій, ромашка. Ми знаємо, що там дуже багато біофлавоноїдів, ну, які чинять бактерицидну дію. Е, можна помістити ці настої, ну точніше не настої, а в сухому вигляді оцей лікарський засіб, і настоювати від десяти до дванадцяти годин. Потім процідіти, і вже буде вода частково позбавлена мікроорганізмів. Але, звісно, ці методи не можна назвати як єдиними такими досконалими методами поліпшення якості води. Також ми часто чуємо, що люди використовують заморожування води от з метою її очищення. Насправді цей метод викликає дуже багато критики і сумнівів, ну але якщо немає вже інших підходів, то можна, в принципі, заморожувати воду. Але це треба робити грамотно. Справа в тому, що коли замерзає вода, от якраз в останню чергу, верхній прошарок, от якщо помічали, він Замерзає повільно, і його треба зливати. Це приблизно одна десята частина ємності, тому що полютанти, важкі метали, які можуть міститися у воді, вони затримують процес переходу води в тверду фазу. І тому треба поставити в морозильну камеру, ну там в пластикову ємність або спеціальні пакети. І головне не забути про це, щоб вона вся не замерзла, а верхню частину злити. І тоді можна вживати таку талу воду.
Не треба сприймати поради науковців як попередження про загрозу, що на нас насувається. Навпаки, ми, українці, вже продемонстрували певну обізнаність у будь-якій скрутній ситуації. Вчимося, знаходимо різні варіанти очищення води та піклуємося про здоров'я своє та рідних. На все добре!